Сьогодні ми з вами починаємо нову книгу Колосян. Нова книга Колосян. Невелика, але дуже зміцно, зміц, змістовна книга. Книга, яка була написана приблизно в шістдесят другому році по Різдву Христовому. Написана в тюремному заключенні, коли апостол Павло є в тюрмі, переживає нелегкі хвилини в своєму житті. Коли ми акуратно прочитуємо цю книгу, ми побачимо, що основне, основною темою цієї книги є верховенство Ісуса Христа, що за всіх обставин Ісус Христос контролює всю ситуацію. Чому, власне, Ісус Христос? Чому апостол Павло делегує весь авторитет до Ісуса Христа? Чому не до якоїсь іншої особи, не, навіть не до Бога Отця чи Святого Духа навіть? Чому повністю він адресує всю увагу і авторитет до Сина Божого? Тому що, власне, певного дня апостол Павло, будучи сильним юдеянином, фарисей з фарисеїв, очолюючи чи будучи одним із керівником партій фарисейських свого дня, будучи членом Синедріону, досить молодим чоловіком, зрозумів, що до того моменту, поки Господь тобі сам не відкриється, тобто не торкнеться твого серця, людина може думати навіть, що вона служить для Бога. Я думаю, не один нас в житті, не один з нас в житті міг пережити такі хвилини, особливо ті люди, які прийшли з освіту, які не народилися в віруючих сім'ях, але навіть і ті, що й народилися в віруючих сім'ях. Є дуже важливо зрозуміти і почути, коли Господь стукає в твої, твої двері. Звичайно, ми прикладаємо свої зусилля, але основа основ – Господь відкривається. Апостол Павло був в сильному переслідуванні до церкви, гонив церкву. І життя повернулося настільки цікаво до апостола Павла, що навіть зараз, будучи в тюремному заключенні, пише своє послання, таких послань в тюремному заключенні він написав щонайменше п'ять, щонайменше п'ять, одне з них послання до Колосян, де основною темою тепер в нього в житті є верховенство Ісуса Христа. Немає іншої особи, яка би могла би керувати нашим життям, є тільки особа Ісус Христос. Не тому, що це є друга особа Божества, що Бог себе, Бог Отець виявляє себе через Сина, Рема себе виявляє через Логос, пасивна думка себе виявляє через активну думку, невидиме виявляє через видиме, стається людиною, проживає серед нас. Це не основне. Основне те, Що Бог, уподобившись людині, переживає всі ті моменти, які переживає людина. Ангел цього ніколи не переживав. Ангел є надзвичайне творіння, сильне творіння, сильніше, ніж людина, набагато сильніше, ніж людина. Але ангел ніколи не зміг пережити того, що пережив Ісус Христос. Будучи подібним до Бога, будучи Богом, будучи, виношуючи свій актив в пасивності свого Отця, тобто ніколи не будучи розділений, зараз стаючи живим і будучи присутній з людиною, він настільки себе унижає, що він не, не показує всі атрибути Божі, силу Божу, не використовує весь той потенціал, який він міг би використати як Син Божий, тобто всі ангели, весь світ може служити для нього. Він ніколи цього не використав. Він уподобився до людини і уподобився аж до голгофських страждань. Він всьому може поспівчувати нам. І тому апостол Павло делегує повний авторитет тільки до Ісуса Христа. Тому що тільки Ісус Христос може бачити, що людина потребує, що вона зараз, що їй зараз найбільш є необхідно. Правда, не раз ми можемо молитися, от ми не раз молимося і в нашій церкві, бачимо, як довший час немає відповіді на наші молитви. Здається, є такі моменти, що вже би повинна була би бути відповідь. Але не завжди Ісус Христос дає моментальну відповідь. Чому Він не дає моментальну відповідь? Він знає краще, де стоїть наш духовний чоловік. Він знає наш розум, він знає наше переживання, він знає нашу силу, він знає нашу слабість. І він знає якраз конкретно, що нам в даний момент потрібно дати. І він ніколи не дасть навіть певної перемоги, яка потрібна нам, здається, вже сьогодні і зараз, тому що він розуміє, що деколи з такою перемогою може прийти дуже скоре падіння. І недаремно, читаючи більшість Старого Заповіту, ми побачимо, як Старий Заповіт буде пронизаний дуже цікавою лінією, що найкращі роки людини – це коли вона працює і коли вона є в хворобі. Тяжко? Тяжко зрозуміти? Правда, здається би, для сучасного християнина найкращі роки, коли я сижу в троні, на великому троні, в добрій церкві, що чую найкращі проповіді, все мені ведеться, маю найкращу машину, маю найкращу хату, все, мене, все в мене виходить, о, тоді мені здається, є благословіння. Але Господь не так думає по відношенню до людини. Дуже часто людина в такій ситуації падає. І ви можете переконатися по собі, так само, як я можу переконатися по собі.
Що дуже часто, коли людина була би благословенна своїми ж молитвами, те, що вона просить, вона би зразу би моментально отримала, дуже тяжко було б сказати, а що би з цією людиною сталося буквально через пару днів, через пару років, через пару тижнів. І тому навчимося за все дякувати Господу. Апостол Павло, пишучи своє послання в шістдесят другому році, будучи в тяжкому положенні, будучи апостолом, який насадив дуже багато церков, апостол Павло, не то, що він написав сімдесят п'ять процентів Нового Заповіту. Одна людина написала сімдесят п'ять процентів Нового Заповіту. Він тільки не тим є цінний. Цінний є тим, наскільки, здається, для однієї людини хватило часу, бажання, здоров'я і все, що зв'язано з фізичним чоловіком, щоб обійти тільки таку територію. Я вже не кажу насадити стільки церков. Якщо ми з вами сьогодні подивимося на себе, скільки людей я сьогодні привів до церкви? Основна задача християнина в чому полягає? Спасіння душ інших людей, в посланні до євреїв, до євреїв ми пишемо. Чим і покриваються не раз наші, багато наших гріхів, коли ми приводимо інших людей до спасіння. Це є найбільше, що може зробити людина на землі – привести якусь іншу людину до спасіння. Апостол Павло приводив цілі церкви, цілі народи слідували е, після його проповіді до покаяння. Що ми сьогодні приводимо до Бога? Добре, хоч щоб самі прийшли, правда? Щоб зберегти свою душу на місці, щоб самому стати пізніше перед Богом і, по крайній мірі, бути в ряду спасенних людей. Я вже не кажу за тих, кого привести. Чому? Відповідь є дуже проста. Сьогодні, коли ми з вами будемо вивчати послання до Колосян, якраз тут буде розглядатися, які є обов'язки християнина, як християнин повинен ставитися до служіння в церкві, як християнин повинен ставитися до своїх сімейних обов'язків, яка буде проводитись паралель, який є баланс. Не раз ми можемо кидатися в одну сторону і зовсім забуваємо другу сторону. Можемо дуже багато служити в церкві, бути дуже видними в церкві і дійсно дуже багато зробити в церкві. А з другої сторони, наша сім'я може бути занедбана. А буває друга ситуація. На сьогоднішній день дуже часто ми бачимо зворотню більше ситуацію. Якщо ми прослідкували би християнство буквально років тридцять-сорок тому назад, більше видавало перевагу раніше в служінні поза сім'єю, для церкви, поза церквою. На сьогоднішній день християни пішли зворотньою дорогою, дорога благополуччя, більше для сім'ї, більше в сім'ї. Не кажу, що людина відкидує Бога, людина любить Бога, ходить з Богом, але на першому місці є тільки сім'я, абсолютно немає ніякого служіння. І тому ми бачимо, чому є, немає відповіді на це запитання, чи немає результату на цю відповідь. Чому сьогодні Дуже мало в церквах людей. Чому ми не приводимо людей до церкви? Тому що ми більше опікуємося своїм персональним життям. І тут не може бути оправдання, що ми з вами живемо в імміграції, що ми з вами живемо в Канаді чи в Америці, ми є лімітовані в мові, лімітовані в культурі, багато в чому лімітовані. Звичайно, оправдати ми себе завжди оправдаємо. Але це не є відповідь на наше запитання. Більшість в тому, якщо ми будемо глибоко вивчати своє духовне життя, ми побачимо, що ми займаємося на сьогоднішній день більше собою. Собою, ще трошки жінкою, то в кращому випадку, якщо є час на жінку. Ну, дітьми, внуками. Ото в тому замикається на сьогоднішній день життя християнина. Я кажу, якби ми трошки з вами поглянули би своїми, могли би подивитися історію християнства, буквально поклик наших дідів і батьків, більше б дідів, ми би побачили, що вони більше пішли в іншу область. І тоді, власне, церкви дуже сильно росли. Вони покидали сім'ї, теж не було збалансовано багато в чому, і працювали тільки в області для церкви. І пізніше прийшов певний момент часу, друге, третє покоління, яке було згублене для церкви. То не тому, що то діти віруючих родителей, а тому, що неправильно було побудоване питання. Не тому, що то діти віруючих родителей, дехто сьогодні любить вживати ту фразу, що народився в сім'ї віруючих, ти значить впав. Но, тому що батьки, діди більше дбали за діло Боже, дбали за те, щоб сьогодні такі люди, як я, були в церкві, а за свою сім'ю забули. Їм треба подякувати, нам треба подякувати, але вони втратили дуже багато. От апостол Павло якраз буде вести лінію балансу. Буде вести лінію балансу, як ми повинні служити в церкві і як ми повинні служити в сім'ї. Завжди повинна бути збалансована лінія. Християнство ніколи не може бути збалансоване. Хіба ти є один, відданий сам для себе, як каже апостол Павло. Якщо юнак, ти є юнак і не хочеш женитися і хочеш працювати тільки для Бога, апостол Павло схвалює таку лінію, ми будемо в Галатів, в Колосянах читати. Дівчина, якщо хоче лишатися дівчиною, хоче служити для Господа, може служити для Господа, не зв'язана нічим, і це є краще. Мало тілесних мук зазнає хто по відношенню, якщо є чоловік і жінка. Але якщо для нас сьогодні, на сьогоднішній день такі питання не є відкриті всередині, і ми бачимо, що нам потрібен чоловік, мені потрібна жінка, апостол Павло знову ж буде виводити другу лінію, балансує цю лінію. Краще женитися, ніж розпалятися. Краще женитися, ніж розпалятися. Чотири, я думаю, тільки чотири голови, невелике послання, але послання дуже змістовне, яке вміщає в собі фактично всі ділянки церковної роботи.
Перш за все, як ми казали, абсолютна вищість Христа. Немає нікого вищого від Христа. Щоб ми розуміли, коли ми з вами приходимо до церкви, для нас повинен бути перший і останній авторитет Ісус Христос. Не пастор, не найкращий служитель, не жінка, не чоловік. Мій авторитет, по кому я повинен рівнятися, є Ісус Христос. Про що я говорю в даному випадку? Що зробив би на моєму місці Христос, будучи на землі? Як би він поступив до церкви, як би він поступив до служіння, як би він поступив в тій ситуації, в якій я зараз знаходжусь. І, власне, апостол Павло, коли ми з вами будемо читати, відкриємо перша голова. Ми тільки будемо зараз сьогодні, сьогодні і на слідуючий раз ми тільки оглядово все пройдемо, а потім почнемо більш глибоко вивчати послання до Колосян, що, власне, оригінал для нас несе, що хотів апостол Павло оригінально для нас сказати. Перша голова з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Перша голова, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Що визволив нас із влади темряви, апостол каже про Ісуса Христа, де ми з вами знаходилися? Уявіть собі, що ми були в повній темноті, повністю в демонському оточенні, абсолютно нам нічого не світило. От уявіть собі таку ситуацію конкретно, що ви є в повній залежності від демонських сил. Царство темноти. І не малюйте, що вам світить сонце, і радуга виходить, дощ падає. Світить для мертвих. Апостол Павло каже зараз про духовний світ і як людина по відношенню до Бога стоїть в цьому духовному світі. А сонце світить на всіх, і на праведних, і не на праведних. Дає погоду і для доброго, і для поганого. Благословляє і поганого, і доброго. Чим користується поганий. Що визволив нас, тобто Ісус Христос, із влади, із авторитету, із сили темряви і переставив нас, пізніше будемо казати, яке оригінальне слово тут вживається, до царства свого улюбленого Сина. Де то є царство? То не тільки там то царство в небі, якого ми чекаємо, царство, яке є тут у нас, всередині. Ми живемо цим царством. Це царство є в нас, ми є священники живого Бога. Певного дня, коли ми прийняли Христа, ми не просто Його прийняли, Він нас освятив, звільнив нас від тягаря гріха, зробив нас святими, зробив нас священниками, зробив нас доморядниками Божої таємниці, і на сьогоднішній день ми маємо надзвичайний авторитет. Уявляєте, що, що то означає авторитет людини, яка дивиться за Божим домом? То є кожен з нас.
Людина, яка дивиться за Божим домом, і цей Божий дом, цей Божий дім є всередині нас. Ми дамо звіт колись перед самим Сином Божим. І чотирнадцятий вірш ми з вами читаємо далі, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Царство лишилося темряви позаду. Тепер уявляєте людей, які є в цьому царстві, які належать для цього царства і навіть не розуміють, куди вони котяться, тяжко працюють, натирають мозолі, повністю віддані для цього світу і не розуміють, що з кожним кроком вони приближують себе все ближче і ближче до демонського кінця, до найглибокших, до найглибших долин Шеолу. Тяжко собі то уявити. А в Ісусі Христі, чому, власне, верховенство Ісуса Христа? Він був на землі, Він відкупив нас від наших гріхів, Він бачив, як живе людина, жив як людина, всьому пострадав, всьому був випробуваний, окрім гріха. І тепер в ньому, як в чистому агнці, який ніколи сам не згрішив, а взяв гріхи кожного з нас на себе, уявляєте, що Бог в особі Сина бере гріх кожного з нас на себе і конкретно відповідає за твій і за мій гріх. Не так от за всіх разом, раз, зложив і відповів. Но окремо він бачить. То тяжко зрозуміти, ніколи ми того не зрозуміємо, як Бог може бачити кожного людин, кожної людини проблему, як Господь бачить волосся в кожної людини, скільки є на голові. Я сам не знаю, скільки в мене на голові волосся. І ви не знаєте. Правда? Сестра Лена знає. Я не знаю. Ага. Не треба. А він знає. Він знає, і скільки волосся на голові, знає наші духовні думки, знає наші потреби, що нам є потрібне. І не просто знає, він нас викупив від сили темряви. Сам пішов на хрест, стався стражданням. Хто би так зробив з нас, скажіть? От з нас хто би зробив, що може якась мама, тато відважились би для, за свого синка і за дочку, і то не всі. І то не всі, до якогось моменту. А за чужого, а ще за гріховного, а ще за недоброго, а злого. Господь на то не дивився. І за кожного окремо, вода є важно. За кожного окремо. Він бачить твоє, бачить моє життя, і за це кожне життя Він дав відповідь на хресті Голгофи. Отут ми бачимо силу спасаючого Ісуса Христа.
Слідуючий основний момент, який ми з вами будемо розглядати в посланні до Колосян, що він є Господь всякого творіння. Що він є Господь всякого створіння. Перша голова з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творива. Я дуже люблю цей вірш. Вірш п'ятнадцятий. Він є образ, будемо пізніше розглядати цей вірш дуже докладно, це дуже сильний богословський вірш. Як створена людина, чий образ вона створена, звідки цей образ був взяв, чому ми, чому ми створені, власне, такими, як ми є, чому я подібний на себе, не подібний на мавпу, не подібний на якогось другого звіра. Правда, Даніїл? А подібний, власне, на, на людину, так як я кажу. Homo sapiens. Чому я подібний на людину? Тому що був хтось переді мною, хто вже був подібний на людину. І, власне, з цього образу ліпився мій образ. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творіння. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і їм все стоїть. Бачимо, хто є Ісус Христос? Хто буде боротися з Ісусом Христом? Знайшлося колись одна така особа в лиці Люцифера, верховного архангела, який був моделлю розуму, не кого-небудь. Нам здається, що ми є дуже розумні, правда? Нам здається, що ми є надзвичайно розумні, особливо коли я по, по відношенню до самого себе говорю, надзвичайно розумна людина. І немає розумнішого, ніж сам. А тут ми маємо справу з моделлю розуму, краси і досконалості, з Люцифером. І не дивлячись на такі високі глибини, які були заложені в ньому, модель розуму, краси і досконалості, ця модель падає. Так що не думай сьогодні, брат, сестра, якщо хтось з нас сьогодні є природно більш одарований, сильніше стоїть, духовно себе сильніше відчуває, тілесно, розумово сильніше відчуває, то є нормально для людини. Градація є, не всі одинакові. Не піднось себе дуже високо, тому що певного дня найрозумніше творіння себе підняло до такої висоти, що уподобило себе в Богу, до Бога і впало так низько, що не вміщає найглибша долина Шеолу. Слідуюче, що ми будемо з вами читати, що він не тільки Господь всякого творіння, а що він є голова церкви. Вірш вісімнадцятий, перша голова. Що він, і він голова тіла церкви. Як, власне, голова тіла церкви? Пізніше ми з вами будемо це розглядати питання, що означає голова, що, власне, означає тіло, наскільки ми є відповідальні до цих слів, наскільки ми є відповідальні один до одного, якщо ми є тіло загальне. Правда? Якщо я маю тіло, я відчуваю, кожен палець відчуває, що він повинен робити. Ніколи не буде робити хіба щось не в порядку з розумом, буде робити щось недобре для мого тіла в загальному. Так само і ми повинні відчувати залежність один до одного і розуміння один одного, бажання один одного, і як ми є зв'язані один з одним. Слідуючий дуже важливий момент, дуже важливий момент, що він є примиритель всього. Не тільки творець, він не тільки голова, він не тільки Бог, а що всьому тому він є примиритель. Як ми сьогодні уявляємо примирення? От, молиться сестра Ніна, дві дочки. Я можу персональний такий приклад про себе сказати. Хтось може про себе сказати. Як можуть найближчі створіння, які вийшли з утроби однієї матері, бути найсильнішими ворогами? Коли ми з вами вивчаємо Біблію, то не є щось дивне. Каїн, Авель. Перші люди на землі, яким взагалі нічого не загрожувало, і перед якими вся земля, все багатство. Половина землі одному належить, <laughs> половина землі другому належить. Що ділити? І ми бачимо, настільки є ненависть і лукавство в серці одного, що один знищує другого. Ми бачимо пізніше дальніші приклади. Яків, Ісав, які народжені в патріаршому домі, як переслідують один одного. Маса-маса прикладів. Брати Йосипа, велика сім'я. І ми бачимо, як ставляться один до одного. Проблема народжується в домі. І з вами в дальнішому ми будемо розглядати, власне, по відношенню до, чого, до цього вірша, чому, власне, проблема народжується в домі, в сім'ї, спільного батька і матері. Чому діти починають ворогувати між собою? Що є основним, чому діти починають ворогувати між собою? Він примиритель всього. Перша голова, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Примиритель всього. Бо вгодно було, щоб у нім примирилася вся повнота, тобто всі ми. Вірш двадцятий. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його, через нього, чи то земне, чи то небесне. Тут ми будемо бачити з вами основний принцип, перш за все, примирення нашого домашнього, і чому, власне, в домі може виникати найбільша проблема. Найбільший риск мати війну, найбільший риск мати ворога – мої домашні. На слідуючий раз ми з вами тему продовжимо. Зараз час у нас обмежений. Маємо співку, маємо з нами сестру Галю, якій я хочу дати більше часу, щоб вона з вами попрацювала музикантами великими і малими. Щоб вас Господь благословив.